Найкоротше інтерв'ю в е, історії Другої ріки, коли наш піар-менеджер, ні, тоді, вибачте, тоді просто менеджер, е, попросив журналістку, щоб та не ставила питання е, на кшталт, чому Друга ріка, а де, а де перша, потім, <laughs> потім як називався ваш перший альбом, ну, ну коротше, такі стандартні питання, і творчі плани, само собою.
Ага. Так, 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 я це зробив. Блядь, це мало бути в мене сьогодні.
Да, ну, Ну і там про там якісь родинні зв'язки, про якісь інтимні речі теж попросив не, не питати, не ставити такі питання.
Угу.
І е, журналістка, мабуть, розгубилася і чомусь зрозуміла, що навпаки треба. Да?
Угу.
І перше питання. Кажуть, е, двічі в одну річку не війдеш. <laughs> Але сьогодні у нас вокаліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Отже, скажіть, Валерію, чому Друга ріка? До побачення.
То ти тоді був рокер сумасшедший, чуєш?
Блін. Ні, я, <laughs> да.
Треба, треба було такі: двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Блін,
Дуже гарно.
Ще, ще є одна версія такого ж інтерв'ю короткого в Чернігові.
я думав, ми...
Ми зійшли зі сцени, лабанули, ну, файний концерт, мені так здавалося, на, на дві тисячі якийсь там п'ятий чи десятий рік, я вже не пам'ятаю, ну, старий же ж.
Угу.
Е, не пам'ятаю точно, який рік, але точно це був Чернігів. Ну, або Черкаси.
Угу.
Чи Чернівці.
<laughs> Ні, Чернівці – то маленький Париж. Тому це точно не, не маленький Париж, це або Черкаси, або Чернігів. Чернігів.
Угу.
Але правильно казати, Чернігів. І, та, і підходить до мене журналістка, я стою мокрий такий, вже хочу пере, пере, обіляли просто, <laughs> да, наплювали.
Так, місцеві типу кажуть. Ну правильно, ти, ти соліст гурту «Друга ріка».
Це я поклав руку, не обіймаю тебе, просто тримаюся.
Вийшов сухим із води.
Ні-ні, все нормально, мені навіть чуть-чуть подобається, якщо чесно.
Чуть-чуть? Що ти брешеш?
І,
Ти легенда, ти можеш робити все, що хочеш.
і та журналістка, вона взагалі не напружувалася, вона дуже спокійна, така впевнена в собі. Валерій, можна, Валерій, вона, чи можна взяти інтерв'ю? Я такий, ну, я просто мокрий, зараз мені і, і трошки зимно, холодно, я хочу зайти в гримерку, передягнутися. А потім я годен давати будь-які інтерв'ю і на всі ваші питання дам відповідь. Ні, ну давайте зараз, бо в мене немає часу. Я такий, ого. Ну. Я такий, я, я вже напружився, немає часу. Я кажу, ну давайте тоді хутко, я готовий. Отже, я знаю, вас звати Андрій Харчук. Я вже не дочекався, як нас, наш гурт називається, бо я пішов. <laughs> Так швидко, швидко.